Кожна людина на певному етапі своєї еволюції перенароджується через кризу. Це несправедливо. Несправедливо почалась війна, несправедливо з нами вчиняють наші партнери. І ми через знецінення, зневагу, зневіру просто падаємо в депресію. Ви відчуваєте відчай, ви не розумієте, коли це все закінчиться і де взагалі є той просвіт або то світло в кінці тунеля. І майже кожен з вас, хто дивиться це відео, у собі знайде ці симптоми. Я вам точно можу сказати, що якщо вам не вистачає енергії для життя, то у вас точно духовна криза. У нас завжди є два варіанти виходу. Навчіться відслідковувати свій негатив. Ви можете змінитися настільки, що самі будете дивуватися тому, якими ви сильними стали після кризи. Вітаю! З вами Тетяна Дугельна. І хочу сьогодні з вами поговорити про духовні кризи людини. Зараз я, як психолог, часто з цим зустрічаюся на консультаціях. Люди приходять і кажуть, в мене криза. Інколи кажуть екзистенційна, інколи кажуть духовна, інколи кажуть просто криза життя. Ви знаєте, це не важливо, як ви її називаєте, але я вам розповім, як вона проявляється, і майже кожен з вас, хто дивиться це відео, у собі знайде ці симптоми. Ну, наприклад, ви починаєте гонитву за якоюсь уявною справедливістю і раптом розумієте, що справедливості немає. Ви кажете, все несправедливо. Несправедливо почалась війна, несправедливо з нами вчиняють наші партнери, несправедливо вчиняють зараз з нами не тільки вороги, а й ті, хто ще нам 2 роки тому, коли почалась повномасштабна війна, здавалися друзями. Але ж друзі залишаються друзями незалежно від того, як ми це сприймаємо, якщо це дійсно друзі. А вороги залишаються ворогами, як би ми про них не міркували. Що з нами? Криза відбувається всередині нас. Кожна людина на певному етапі своєї еволюції перенароджується через кризу. Знаєте, я як сімейний психолог дуже добре знаю ці етапи кризи в сімейній системі. Коли сім'я еволюціонує, розвивається, і чим довше вона живе, тим глибші кризи вона проживає. Але у нас завжди є два варіанти виходу з кризи. Ми з кризи стаємо сильнішими і розвиваємося задоволені своїми новими здобутками і розвитком нових здібностей. Або криза нас руйнує, і ми через знецінення, зневагу, зневіру просто падаємо в депресію, падаємо в саморуйнування. Тож, бережіть себе, а сьогодні хочу розповісти вам саме про духовні кризи і коли вони можуть з'явитися, що може стати причинами духовної кризи в кожного із нас з вами. Ну, в першу чергу, ви розумієте, що духовна криза може супроводжуватися певними почуттями і переживаннями, за якими можна зрозуміти, що у вас саме це духовна чи життєва криза. Наприклад, ви відчуваєте відчай, ви не розумієте, коли це все закінчиться і де взагалі є той просвіт або то світло в кінці тунеля. Вам здається, що його немає. Ви можете впасти навіть в депресію, яка буде проявлятися величезною кількістю психосоматичних і психічних проявів. І якщо ви довго будете занурюватися в депресивний стан, то вам навіть треба буде фармакологічна медична допомога. Наприклад, ви відчуваєте абсолютну самотність, нікому не потрібність, вас як начебто не люблять, не цінують. Це також може бути проявом саме кризи. Кризи в стосунках з певними людьми, які дуже чітко відображаються на вашому самопочутті. Коли ви відчуваєте себе знесиленими, втомленими, у вас просто витрачається енергія, якої і так не так багато, кудись, і ви не розумієте куди. Я вам точно можу сказати, що якщо вам не вистачає енергії для життя, то у вас точно духовна криза. Бо коли ви доєднані через духовні практики до космічного джерела духовності, коли ви постійно напрацьовуєте свою віру, коли ви постійно працюєте з якимись сенсами більшими, ніж базові потреби, ви завжди маєте енергію. І, звичайно, в кінці цього відео будуть рекомендації, як відновитися самостійно, якщо ви раптом в себе виявили духовну кризу. А поки що, якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і обов'язково натисніть на дзвіночок при підписці, щоб отримувати наші оновлення і бути першими, хто подивиться наші цікаві відео. Дякую вам за толерантність до нас і продовжую вам розповідати про те, що ви можете відчувати, якщо раптом ви потрапили в кризу життя.
Ну, наприклад, ви відчуваєте, що ви втрачаєте контроль над життям. Ваше життя як начебто контролюють інші люди. Як це проявляється? А це проявляється через таке. Люди думають, що все, що з ними відбувається, це нав'язані певні наративи. Наративи інших людей, наративи, які нам запрограмовує влада задля своїх вигод. І ви живете цими установками, щиро вірячи, що ви піщинка, яка нічого не вирішує. Якщо ви раптом відчули себе ось цією піщинкою в величезному океані вирі життя, то ось ці вирування, вони реально вас виривають з цього життя, і ви втрачаєте, звичайно, і сенси, і енергію. Якщо ви раптом почали фізично бути дуже чутливими до яскравого світла або до потужних сильних звуків, ви миттєво дратуєтеся і просто обурюєтеся, що хтось дуже голосно розмовляє або дуже яскраве світло, це вже фізіологічні показники того, що ваш енергетичний запас, а отже, психічний запас дуже-дуже виснажився і вам не вистачає сил для того, щоб впоратися з кризами свого життя. Якщо у вас багато злості, роздратування, нетерплячості або таке страшне слово фрустрація, але не бійтеся його, воно досить часто зараз з'являється у лексиконі психологів. Фрустрація – це ментальний бруд, яким ви просто як токсинами були заражені. Тобто з вами щось відбувається, бо ви багато нахапалися негативу і знаходитеся в цьому негативі, в сумнівах, ви не можете знайти суті речей, з якими взаємодієте, і, як кажуть, фруструєте. Це такий стан певний психічний. Також, якщо людина втрачає сенс, вона каже, немає ніякого сенсу в тому, як я живу, що я роблю, що би я не робила або не робив, нічого не зміниться. Як правило, це відбувається, коли людина втрачає свою ідентичність. Подумайте, що на початку повномасштабного вторгнення ми з вами абсолютно були впевнені, що ми обов'язково дуже швидко переможемо, бо ми згуртувалися, ми себе відчували як ніколи дійсно великою сильною нацією, великим народом. Що трапилося? Ми втомилися, ми виснажилися, правда? Ви знаєте, скільки тут на каналі є відео про те, що ми не маємо права ні на яку втому. Ми маємо кожного разу думати про наших захисників і захисниць, які, як титани, стоять на передовій і тримають щит, щоб вороги не прийшли до нас. А що ми маємо з вами тут робити? А ми маємо їх чекати і мати ресурс не тільки дочекатися і не чекати в лінощах, а працювати, працювати на економіку України, підтримувати і словом, і ділом наших захисників, і бути готовими прийняти їх. А ми впадаємо з вами в кризу. Хіба це нормально? Хіба це відповідає здоровому глузду, принаймні? Тож, відповідно, ви маєте зрозуміти, що коли ми з вами думаємо, що все, нас покинув Бог, нас покинули друзі, нас покинула сім'я, ми нікому не потрібні, ми впадаємо в ці стани відчаю, розчарувань, то це точно про те, що у вас відбувається криза. І з кризою треба терміново починати працювати. Як правило, люди, у яких життєва або така екзистенційна криза, вони зневіряються в Богові. Вони кажуть, Бог нічого хорошого не робить. Як він міг допустити Бучу, Ірпінь, Маріуполь, як він міг допустити на нашій землі таку жорстоку різню, гвалтування і війну? Ми маємо з вами зрозуміти, що Бог нічого не допускав. Бог нам дав можливість в цьому жити. І жити, і перемогти, жити і змінитися, жити і подолати цю кризу. Я знаю, що багато хто зараз подивиться і скаже, що ви виправдовуєте зараз війну? Давайте не перекручувати. Я говорю про те, що коли ви займаєтеся духовним розвитком, коли ви вивчаєте і закони Божі, і закони людські, і осмислюєте їх, то ви не проживаєте ніяких криз, бо вам достатньо внутрішніх світоглядних опор, щоб пояснити ці безумства. Пояснити – це не означає повірити, прийняти і похвалити ворогів, що вони таке творять. Пояснити – це зрозуміти, усвідомити і змінити свою власну поведінку і свою власну реакцію на те, що відбувається. І тоді ми говоримо про те, що ви, як організм, як особистість, як душа, яка живе в фізичному тілі, ви можете дати собі раду. І ніякі кризи вас не зруйнують. Пам'ятаєте, на початку цього відео я сказала, є два шляхи, як ви виходите з кризи. Ви можете само зруйнуватися, довести себе навіть до психічних розладів, і ви можете вийти на новий рівень усвідомленості. Ви можете змінитися настільки, що самі будете дивуватися тому, якими ви сильними стали після кризи. Я впевнена, що ми здолаємо всі кризи, бо у нас є для цього всі інструменти. Принаймні тут, на каналі Калина, я для вас записала і відкрила 16 уроків неймовірної системи і психологічної, і духовної холодинаміка Вернона Вульфа. Просто знайдіть час, послухайте, попрактикуйте те, що я там рекомендую. Маленькі уроки для вашої гармонії всередині. Навчіться відслідковувати свій негатив.
Бо якщо ви цього не навчитеся, вам з часом треба будуть фахівці. В кращому випадку це будуть психологи, а в гіршому, вибачте, бо духовна криза може привести до цього гіршого випадку. Це будуть лікарі, які будуть вам призначати різні хімічні препарати, щоб вас витягувати з того, куди ви своїми думками, негативними переживаннями і знеціненням можете себе занурити. Сила думки працює навіть якщо ви в неї не вірите. Але раз ви прийшли на мій канал, якщо ви мене тут слухаєте, то, скоріш за все, ви про це вже замислювалися. Тож я вас запрошую на каналі знаходити різні практики, які я для вас тут готую. Готую для того, щоб покращити ваше життя. І в мене є дуже конкретна вигода, яку я тут маю, і я з вами можу поділитися. Я хочу, щоб Україна не просто перемогла, а щоб ми, як суспільство, самі собі дали раду. Бо жодний партнер, на мою думку, нам не дасть раду, особливо, якщо це стосується духовної чи ментальної кризи. Ми маємо самі знайти внутрішні опори і дійти до того, що ми і є ті творці нової реальності, про яку ми мріємо і яку ми бажаємо своїм дітям. Тож, як можна подолати кризу? Ну, ви маєте зрозуміти, що якщо ви хочете подолати депресію, пригніченість, тривожність, різні відчуття самотності, нестачу енергії, це все симптоми того, що ви вже в кризі. Ви маєте почати працювати над собою. Ви можете також підписатися на мої соцмережі і слідкувати за моїми активностями як психолога. Наприклад, я вас запрошую на живий тренінг, який я проводжу в Києві по холодинаміці. Це окремий досвід, це зовсім по-іншому ви відчуєте цю систему і повірте, ви не будете знати, що таке духовна криза після цього тренінгу. Це тренінг тренування реально чистоти ваших думок і вашого чутливого сердечного простору або простору, який ми називаємо поле любові. Я запрошую вас на різні навчальні проекти онлайн в Академію «Поле любові», де є величезна кількість різних тем, більш наукових, якщо ваш мозок хоче обґрунтувань, езотеричних, духовних, якщо ви готові саме занурюватись в щось таке, що називають містичною психологією. Але я вам можу дати і одне, і перше, і друге. Чому? Тому що я і духовний психолог, і класичний магістр психології.
Також я можу вам запропонувати прийти на групу психологічної підтримки, яку я проводжу 4 сесії щомісячно, щоб видихнути свою кризу. Так, коли ви видихаєте певною методикою, а це моя авторська запатентована методика, ви видихаєте певні свої проблеми, ви завжди оновлюєтеся, бо дихання – це життя. Пам'ятаєте, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили з вами про духовні або життєві кризи. Також дуже добре допомагає в подоланні духовних криз звичайна проста медитація. Якщо ви ще не медитували, знайдіть на моєму тут каналі «Поле любові» або на каналі Калина, куди я вас також запрошую. Там є і тут медитації, медитативні практики. Будь ласка, користуйтеся їх. Якщо ви хочете їх в MP3 форматі, вам так зручніше, а не в відеоформаті. Бо інколи ви кажете, ваші медитації перебиває реклама. Друзі, ну якщо не буде реклами на моєму каналі, то мені буде дуже важко підтримувати саме виготовлення для вас цих відео. Тож, вибачте, якщо хочете мати чисті медитації, то тоді я вас запрошую прийти до мене на телеграм-канал «Українська душа. Відзеркалення традицій», і там я викладаю в MP3 форматі досить багато різних медитативних практик із різних своїх систем, з різних курсів, марафонів тощо. Тож, ви до мене підписуєтеся, я вам дарую, відповідно, ці медитації, практики, щоб ви були завжди здоровими і щасливими. А взагалі я, як психолог, який має досить гарну, глибоку і довготривалу практику, хочу сказати, що криза – це не щось страшне. Це тільки сигнал про те, що ви вже по-старому не можете, а по-новому просто не знаєте як. Тож, якщо вам треба підтримка, якщо я вам заходжу як психолог, як вчитель, як наставник, будь ласка, я вас запрошую в Академію «Поле любові», де залюбки поділюся з вами своїми надбаннями, а поки що долучайтеся до різних моїх відео саме на каналі «Поле любові», дізнавайтеся більше про себе, про свій внутрішній світ і обов'язково будь-які кризи ви здолаєте. Я вам бажаю щастя, я вам бажаю здоров'я. Разом до перемоги!